Уявіть собі об'єкт, який може вбити вас, не торкаючись, не випромінюючи тепло і навіть не вибухаючи. Достатньо просто бути поруч. Об'єкт, чий магніт настільки сильний, що руйнує атоми, спотворює сам вакуум і перетворює фізику на щось майже сюрреалістичне. Якщо ви думали, що чорні діри – це найстрашніші об'єкти космосу, то після цього відео вам доведеться переглянути свою думку. Ці кулі мертвої матерії не більші за місто, але сяючи в 100 разів яскравіше за сонце, які випромінюють спалахи рентгенівських променів, видимих по всій галактиці. Їхні внутрішні органи складаються з надплинних субатомних частинок, а ядра – з екзотичних і невідомих станів матерії. Їхній термін життя становить лише кілька тисяч років. Отже, знайомимося з магнетарами, можливо, найстрашнішими сутностями коли-небудь відомими. Але перш ніж рухатися далі, хочу на мить зупинитися і сказати дякую. Дякую спонсорам і меценатам, саме завдяки вашій фінансовій підтримці цей канал може розповідати складні історії про всесвіт просто і якісно. Дякую кожному з вас за вподобайки, коментарі та поширення. Це не дрібниці, це те, що реально тримає канал на орбіті. Особливо подяка Сергію за його важливий внесок у розвиток українського науково-популярного контенту і стабільну підтримку проєкту. Саме завдяки вам ми можемо не зупинятися і відкривати нові горизонти. Якщо ви теж хочете стати частиною цього руху і допомогти каналу рости далі, всі посилання, як завжди, є в описі. Якщо вам близький науково-популярний контент, якщо хочете краще розуміти світ, підписка на канал допоможе не лише мені, а й вам. Ви не пропускатимете нові випуски, а алгоритми YouTube зрозуміють, що такому контенту є місце в стрічці. Моя мета амбітна – 100 тисяч підписників у 2026 році. І кожна ваша підписка – це ще один крок до цієї цілі і до ще глибших, сміливіших історій про науку та космос. Сподіваюсь на вашу допомогу. Найкращі відкриття в науці відбуваються випадково. І щоб дістатися до магнетарів, нам потрібно простежити їх за допомогою двох несподіваних спостережень. Перший випадок стався у 1967 році, коли аспірантка Джоселін Белл працювала зі своїм керівником Ентоні Х'юїшем над нещодавно побудованою та дуже новітньою радіоастрономічною системою антен, призначеною для спостереження явища міжпланетної сцинтиляції. Знаходилася вона в радіоастрономічній обсерваторії Малларда в Кембриджі, Велика Британія.
Зараз варто пояснити, що за звір такий міжпланетна сцинтиляція. Міжпланетна сцинтиляція – це швидкі коливання інтенсивності радіовипромінювання далеких космічних радіоджерел, спричинені неоднорідностями сонячного вітру, потоку заряджених частинок від Сонця. Так ось, цей масив антен працює за наступним алгоритмом. Далеке радіоджерело випромінює радіохвилі. Хвилі проходять крізь сонячний вітер. Нерівномірності плазми викликають флуктуацію сигналу. Масив антен реєструє ці коливання. За аналізом сигналу визначають властивості сонячного вітру. Переглядаючи дані за одну ніч, Джоселін Белл знайшла трохи подряпин. Це її дослівна цитата. Це було разюче регулярна закономірність. Спалах радіовипромінювання, що повторювався кожні 1,33 секунди. Подальші спостереження показали, що сигнал надходив з однієї тієї ж точки на небі, ніч за ніччю, що виключало земне джерело. Спочатку Белл і Х'юїш не знали, що з цим думати. Це було настільки регулярним і передбачуваним, що вони напівжартома назвали джерело LGM-1, розмірковуючи, чи можуть маленькі зелені чоловічки, тобто інопланетяни, бути відповідальними за таємничий сигнал. Астрофізики, хоч і не встигли почути про це, запропонували інше пояснення. Це була нейтронна зоря, залишок ядра гігантської зорі, яка давно зазнала катастрофи наднової. Фізики висували гіпотезу про існування нейтронних зір десятиліттями раніше, але припускали, що їхній крихітний розмір зробить їх практично неспостережуваними. На їхній подив нейтронні зорі були там, що демонструвало їхню присутність у регулярних спалахуючих радіопроменях. Ці об'єкти стали відомі як пульсари, що стало результатом чистого збігу обставин. Нейтронна зоря, що обертається, може випромінювати промені випромінювання, які розгортаються колами, як маяк. Коли вони спалахують над землею, ми бачимо їх як повторюваний візерунок. До речі, у невдалий історичний момент Х'юїш отримав Нобелівську премію за це відкриття, але комітет виключив Белл. Ну, загалом так було на той момент. Приблизно в той же час Міністерство оборони США запустило серію супутників, відомих як супутники Вела, для спостереження за Радянським Союзом на предмет будь-яких порушень, зокрема будь-яких ознак порушень договору про заборону ядерних випробувань. Якби Радянський Союз випробував ядерну бомбу, це вивільнило б потік гамма-променів, які супутники Вела могли б побачити з космосу. Супутники Вела справді бачили багато спалахів гамма-променів, але вони йшли з неправильного напрямку. Роками супутники відстежували спалах за спалахом, що надходили з глибокого космосу, і каталогізували таємничі події. У 1973 році супутники нарешті розкрили астрономам таємницю, і так народилася гамма-астрономія. Після десятиліть досліджень астрономи зрозуміли, що існує багато різних видів гамма-сигналів, один з яких, зокрема м'які гамма-ретранслятори, роблять саме те, що випливає з назви, повторюється. Для генерації гамма-променів, навіть м'яких, які все ще неймовірно потужні, потрібно багато енергії, особливо у вигляді електромагнітних полів.
А щоб зробити ці випромінювання регулярними, потрібно, щоб щось оберталося. Астрофізики зрозуміли, що найкращим поясненням походження цих м'яких гамма-спалахів було те, що вони були посиленими версіями пульсарів, що означало б сильно намагнічену нейтронну зорю. І тільки у 1990-х роках народилася концепція магнетара. Нейтронні зорі утворюються у вогняних серцях вибухів наднових. Коли гігантська зоря наближається до кінця свого життя, вона розчавлює своє ядро з вуглецю та кисню під таким неймовірно високим тиском, що електрони та протони зливаються в процесі, який називається зворотній бета-розпад, що створює тверду масу майже чистих нейтронів. Ця протонейтронна зоря здатна короткочасно протистояти колапсу зорі, запускаючи початок наднової. Іноді маса нейтронної зорі колапсує в чорну діру, але в інших випадках вона виживає. Коли нейтронна зоря вперше виходить з уламків наднової, вона матиме температуру від 10 до 20 мільйонів кельвінів. Ця висока температура змушує нейтрони циркулювати, створюючи швидко рухомі кругові конвекційні комірки. Вони переносять тепло зсередини на поверхню, звідки воно може випромінюватися в космос. При цих високих температурах нейтрони поводяться як рідина, дозволяючи будь-яким залишковим електронам і протонам вільно блукати. Якщо нейтронна зоря обертається достатньо швидко, що може статися, якщо її батьківська зоря також швидко оберталася, поєднання швидкого обертання, конвекційних потоків та вільно рухомих зарядів створює механізм динамо. Циркулюючі електричні заряди генерують слабке магнітне поле. Потім рух конвекційних комірок змушує магнітне поле згортатися навколо себе, що його посилює. З кожним обертанням магнітне поле посилюється. Зараз надам трошки подробиць, як мені здається, простою мовою. Уявіть собі момент народження нейтронної зорі. Щойно масивна зоря вибухнула як наднова, її ядро стискається до об'єкта розміром із місто, але з масою більшою за Сонце. Всередині пекло, температура сягає сотень мільярдів градусів, матерія не тверда і не газоподібна, вона поводиться як надщільна кипляча рідина, і ця рідина рухається. Хоч нейтронна зоря і здається нейтронною, вона не позбавлена електрики. У її надрах разом із нейтронами існують протони та електрони, заряджені частинки, здатні вільно рухатися. А де рухаються заряди, там неминуче виникає електричний струм. А де є струм, там народжується магнітне поле. Спочатку воно дуже слабке, майже непомітне, випадкове, але саме тут у гру вступає обертання. Коли ядро зорі стискається в десятки тисяч разів, воно починає обертатися з шаленою швидкістю. Десятки, а інколи й сотні разів на секунду. Це вже не просто обертання, це гігантський космічний гіроскоп. Сили Коріоліса змушують рухи матерії викривлятися, закручуватися, формувати спіральні потоки.
Всередині зорі виникає конвекція. Гаряча речовина підіймається, холодніша опускається, але через швидке обертання ці потоки не хаотичні. Вони схожі на величезні закручені вихори, що обертаються навколо осі зорі. І кожен із цих вихорів несе заряд. Тепер уявіть, слабке магнітне поле проходить крізь ці закручені потоки. Рух заряджених частинок починає намотувати магнітні силові лінії, як дріт намотується на котушку. Поле ущільнюється, посилюється, стає структурованішим. А сильніше магнітне поле, у свою чергу, ще краще спрямовує рух заряджених частинок. Запускається ланцюгова реакція. Кожен оберт нейтронної зорі додає новий виток. Кожен виток підсилює поле. Кожне підсилення робить струми ще впорядкованішими. Це і є динамомеханізм, самопідживлювана машина, що перетворює енергію обертання на магнітну силу. Подібні механізми відбуваються і всередині ядра Землі, генеруючи наше магнітне поле, тільки при набагато нижчих енергіях. З енергіями, що беруть участь у нейтронних зорях, все може швидко вийти з-під контролю. Всього за 10 секунд новонароджена нейтронна зоря може генерувати найсильніші магнітні поля у відомому всесвіті. За той самий час шалена конвекція та обертання охолоджують нейтронну зорю, вимикаючи механізм динамо. Зазвичай це призвело б до зникнення магнітного поля. Якби ядро Землі охолонуло, це сталося б із ним. Але через дивну фізику нейтронних зір протони та електрони стають надплинною рідиною та можуть підтримувати свій рух без будь-якого електричного опору. Це дозволяє магнітному полю зафіксуватися, залишаючись таким ще довго після того, як нейтронна зоря охолоне. Як не дивно, якщо новонароджена нейтронна зоря обертається занадто швидко, вона не генеруватиме сильне магнітне поле, оскільки конвекція охолоджуватиме нейтронну зорю, перш ніж вона матиме можливість створити динамомеханізм. Тому лише деякі нейтронні зорі, приблизно 1 з 10, можуть стати магнетарами. Я не жартую, коли кажу, що магнетари мають найсильніші магнітні поля у Всесвіті. Для ілюстрації почнемо з того, що вам знайоме – магнітного поля Землі, і рухатимемося далі. Виміряна на північному полюсі, Земля має напруженість магнітного поля близько половини Гаусса. У найсильнішому стані наша планета може приблизно вдвічі перевищувати це значення. Це досить вражаюче, це найпотужніше магнітне поле серед кам'янистих планет Сонячної системи і достатньо, щоб рухати стрілку компаса для зручної навігації. Тип магніту, який ви кріпите на холодильник, приблизно в 100-200 разів сильніший за це поле і може легко протидіяти гравітаційній силі всієї планети.
Віддаляючись від Землі, ми знаходимо сонячні плями, які досягають напруженості магнітного поля близько 4000 гаусів, що є найсильнішим показником у сонячній системі. Також люди здатні створювати дуже потужні магніти. Найпотужніші електромагніти постійної дії досягають кількох десятків тисяч гаусів. Якщо ви коли-небудь робили МРТ, ви особисто відчували близько 10 тисяч гаусів без будь-яких негативних наслідків, якщо ви пам'ятали, що треба зняти свої прикраси та годинники. Нам важко створити сильніші стійкі магнітні поля, оскільки вони, як правило, руйнують пристрої, які ми використовуємо для їх створення. Проте всередині сфокусованих вибухів ми можемо створювати магнітні поля, які досягають 10 мільйонів гаусів протягом кількох мікросекунд. Отже, якби ви якимось чином дісталися поверхні магнетара, то ваші окремі атоми мали б 1% такої ширини від їх довжини. Тобто їх дуже б сильно витягнуло б. Типовий магнетар має напруженість поверхневого магнітного поля від 10 в 14 степені до 10 в 15 степені гаусів, а внутрішня напруженість ще у 10 разів сильніша. Ні, це не обмовка. Магнетари мають магнітні поля приблизно в квадрильйони разів сильніші за земні та в мільярди разів сильніші за найкращі, яких ми можемо досягти. Якщо ви наблизитеся до магнетара на відстань приблизно 1000 кілометрів, ви помрете миттєво. Якщо не враховувати значну кількість рентгенівського випромінювання, яке постійно виходить з цих об'єктів, до цього ми ще дійдемо, магнітні поля роблять життя буквально неможливим. Проблема полягає в тому, що атоми складаються з позитивно заряджених протонів та негативно заряджених електронів. У слабких магнітних полях це не має значення, але в сильних полях електрони та протони реагують по-різному. Атоми втрачають свою традиційну форму, а електронні орбіталі витягуються вздовж напрямку ліній магнітного поля. Ось саме тому, якби ви якимось чином дісталися поверхні магнетара, ваші окремі атоми мали б лише 1% ширини у співвідношенні до довжини. З перетворенням атомів до голки атомна фізика, якою ми її знаємо, руйнується, як і всі зв'язки, які атоми використовують для склеювання у складні молекули. Іншими словами, статичне магнітне поле магнетара достатньо сильне, щоб просто дисоціювати вас. Усі молекули, з яких ви складаєтеся, просто розпадаються на атоми дивної форми. Ці неймовірно сильні магнітні поля також впливають на вакуум простору часу та квантову піну, вируючу піну частинок, які постійно з'являються та зникають на субатомних рівнях. Багато з цих частинок електрично заряджені, і за цих значень напруженості поля частинки обертаються навколо лінії магнітного поля зі швидкістю, що становить кілька відсотків від швидкості світла. Це створює те, що називається подвійним променезаломленням у самому вакуумі. Як і звичайне скло, подвійне променезаломлення може розділяти світло на окремі напрямки, що призводить до дивних оптичних ілюзій, спотворень та збільшення.
І все це завдяки простій присутності магнітного поля. Як і всі нейтронні зорі, магнетари не дуже великі. Типова нейтронна зоря матиме діаметр лише близько 20 кілометрів. Але в цьому невеликому об'ємі вони можуть утримувати до 2 разів більшу масу, ніж маса Сонця, що робить їх найщільнішими відомими об'єктами в космосі, всього на щабель менше, ніж самі чорні діри, які насправді не є об'єктами в жодному традиційному сенсі. Одна чайна ложка речовини нейтронної зорі важить приблизно 100 мільйонів тонн. Щоб підтримувати себе в умовах катастрофічного гравітаційного колапсу, нейтронні зорі не покладаються на вивільнення енергії від ядерного синтезу, а радше на екзотичне квантове явище, відоме як тиск виродження. При густині, порівняній з густиною атомного ядра, нейтрони, які складають основну частину цих об'єктів, не можуть одночасно займати однакові енергетичні стани. Це обмежує густини, яких вони можуть досягти. Інший спосіб поглянути на тиск виродження – це пам'ятати про принцип невизначеності Гейзенберга. Ніколи не можна точно знати і положення, і швидкість частинки однозначно. Щільно притискаючи нейтрони один до одного, ви надзвичайно добре знаєте їхнє положення, але це призводить до різкого зростання їхньої швидкості. Цей об'єкт аж вібрує, як розлючені бджоли, що потрапили в пастку. Ця швидкість дзижчання створює тиск, що запобігає подальшому колапсу. Магнетари приблизно в 100 разів яскравіші за Сонце, але все це випромінювання вони генерують з об'єму приблизно розміром з такі міста України, як Звягель, Дрогобич, Коломия, Ніжин, Бориспіль, Калуш, Ялта. Якщо хтось з вас з одного з цих міст, обов'язково напишіть про це в коментарях. Те, що відбувається всередині магнетара, це лише питання припущень. Фізики вважають, що поверхня магнетара покрита оболонкою з важких атомних ядер та вільних електронів. Через інтенсивну гравітацію ці поверхні неймовірно гладкі, найвищі гори матимуть лише кілька сантиметрів заввишки. Але не думайте про них як про щось дрібне. Якби ви впали з однієї з цих гір, то до того часу, як досягнете дна, ви б уже рухалися зі швидкістю, що становить половину швидкості світла. Чим глибше заглиблюватися в магнетар, тим глибше ядра атомів дисоціюють у морі нейтронів. Через величезні напруження нейтрони стискаються та ущільнюються в дивні форми – грудки, трубки та інші заплутані вузли, всім відомі як ядерна паста. Принагідно нагадаю, що це за сутність така, ця ядерна паста. Отже, на поверхні нейтронної зорі речовина утворює надзвичайно тверду кору. Це вже не камінь і не метал, а кристалічна решітка атомних ядер, стиснутих до межі можливого. Але якщо занурюватися глибше, тиск зростає настільки, що навіть ця кристалічна структура починає ламатися. Ядра атомів опиняються у пастці між двома потужними силами природи.
З одного боку діє сильна ядерна взаємодія, вона намагається зліпити протони і нейтрони разом, змусити їх утворити щільну грудку матерії. З іншого боку, електромагнітне відштовхування. Протони мають однаковий заряд і не хочуть бути надто близько один до одного. У звичайних умовах ці сили знаходять компроміс у вигляді атомних ядер. Але тут, у надрах нейтронної зорі, компроміс стає набагато дивнішим. Ядра більше не можуть залишатися окремими кульками, вони починають деформуватися, витягуватися, злипатися одне з одним. Речовина ніби не може вирішити, чим їй бути – твердою кристалічною решіткою чи суцільною ядерною рідиною. Саме в цій нерішучості і народжується ядерна паста. На мікроскопічному рівні вона утворює форми, які дивовижно нагадують макарони. Довгі нитки, шари, трубки, грудочки. Це не метафора, фізики справді так їх і називають, бо інших слів просто не знайшлося. Але за цією кумедною назвою ховається одна з найекстремальніших речовин у Всесвіті. Тобто тут мова йде не про пасту на кшталт томатної, а саме про італійську страву, до речі, яку я просто обожнюю. Ну майже будь-яку, але то таке. Ядерна паста настільки міцна, що перевершує сталь у мільярди разів. Вона може витримувати колосальні напруження, не руйнуючись. Саме тому вона відіграє важливу роль у житті нейтронної зорі, утримує її кору, впливає на обертання і навіть бере участь у зоряних землетрусах, коли поверхня зорі раптово тріскається і перебудовується. Та найцікавіше, ядерна паста може бути пов'язана з явищами, які ми спостерігаємо з Землі. Її нерівномірна структура може створювати крихітні деформації зорі, а ті, у свою чергу, випромінюють гравітаційні хвилі, слабкі коливання простору часу, що мандрують крізь Всесвіт. Виходить, що далекі детектори на Землі можуть чути відлуння процесів, які відбуваються в цьому дивному, пастоподібному шарі. Але про це пізніше, в подальших випусках, тому не забувайте підписатися на канал. Ми ніколи не зможемо дістати ядерну пасту і покласти її в лабораторію. Але природа вже створила для нас ідеальний експеримент – нейтронні зорі. Досліджуючи їх, ми поступово розуміємо, як поводиться матерія там, де звичні уявлення про тверде, рідке і газоподібне більше не працюють. Як висновок, ядра магнетарів знаходяться за межами відомої фізики. Це може бути просто надрідина нейтронів або інші дивні стани матерії, наприклад, буквально зроблені з супу дивних кварків. У звичайних нейтронних зорях сила генерації випромінювання походить від початкового тепла їхнього формування та втрати енергії обертання, коли вони сповільнюються. У магнетарах енергія, що міститься в магнітному полі, повністю перевершує будь-яке інше джерело. Якби ми перетворили його густину енергії на масу через всім знайому формулу E дорівнює mc квадрат, магнітне поле було б у 10 тисяч разів щільнішим за свинець.
Сам по собі магнетар достатньо гарячий, щоб генерувати величезну кількість рентгенівського випромінювання завдяки температурі його поверхні майже у 20 мільйонів кельвінів. Але з магнетарами це ще не все. Магнітне поле магнетара обертається навколо нього частинками зі значною часткою швидкості світла. Ці високоенергетичні частинки потім врізаються в будь-які фотони, що блукають поблизу, заряджаючи їх енергію через процес, який називається комптонівським розсіюванням, і перетворюючи їх на більше рентгенівських променів. Ті ж самі магнітні поля направляють заряджені частинки безпосередньо в земну кору, як одну з версій наших власних полярних сяйв, генеруючи ще більше рентгенівських променів. В результаті що ми маємо? Магнетари приблизно в 100 разів яскравіші за Сонце, але вони генерують все це випромінювання з об'єму приблизно розміром з одне з тих українських міст, які я наводив раніше. Крім того, магнетари випромінюють майже виключно рентгенівські промені, що значно менш приємно, ніж ніжне тепло нашої власної зорі. Іноді екстремальне магнітне поле притискає заряджені частинки кори майже з непереборною силою. Щоб зняти величезний тиск, кора магнетара раптово зміщується, перебудовуючись, щоб знайти нову рівновагу, яка підтримує важке магнітне навантаження. Цей процес запускає вивільнення величезної кількості енергії, що зберігається в магнітному полі. Уявіть, що ви натискаєте на один кут столу, доки ніжка під ним не прогнеться і не зламається, і ви втратите частину енергії, падаючи на землю. Екстремальні енергії, втрачені магнітним полем, створюють потік електронів і позитронів, які потім рекомбінуються, утворюючи бурю гамма-променів. Після вивільнення магнетар повертається до свого звичайного режиму вироблення рентгенівського випромінювання. Але через достатній час тиск знову зростає, і єдиним полегшенням є нове розташування земної кори, що запускає черговий раунд гамма-випромінювання. Саме це викликає ці м'які гамма-ретранслятори, які були виявлені Міністерством оборони США на зламі 60-х-70-х років ХХ століття. Перебудова поля магнетара також може бути відповідальною за інші таємничі космічні спалахи. Астрономи нещодавно виявили швидкий радіоспалах, спалах радіоенергії, який триває лише частку секунди, у нашій власній галактиці, і виявили, що його походження збігається з відомим магнетаром. Магнетари також можуть бути відповідальними за надсвітлові наднові, в яких спалахуючий магнетар може відновити енергію залишків наднової, яка його породила, що призводить до раптового та різкого зростання яскравості обох. На жаль, як і все хороше, ця вечірка має колись закінчитися. Екстремальні магнітні поля діють як гальмо, уповільнюючи обертання магнетара та забезпечуючи шлях для витоку енергії. Приблизно протягом 10 тисяч років магнетар перетвориться на чергову звичайну нейтронну зорю. Все ще екзотично, але без цієї гострої магнітної крайності.
Астрономам відомо лише про 24 магнетари. Майже всі вони знаходяться в нашій галактиці. Їхній короткий час життя означає, що ми побачимо лише меншість з потенційних за той час, поки маємо змогу їх спостерігати. Але враховуючи те, що нам відомо, астрономи оцінюють, що лише в галактиці Чумацький шлях є близько 30 мільйонів мертвих магнетарів. І це дійсно було весело, поки це тривало. І ось що, мабуть, найбільше лякає. Магнетари – це не монстри з фантастики. Вони побічний ефект звичайної еволюції зір. Природа створює їх сама, знову і знову, без злого умислу, просто слідуючи законам фізики. Колись один із них вибухнув, із уламків народилася нейтронна зоря. На кілька тисяч років вона стала космічною зброєю, яка могла спотворювати вакуум, ламати атоми і засліплювати галактику рентгенівським світлом. А потім згасла. Спокійно, без сліду. Сьогодні ми знаємо лише кілька десятків живих магнетарів, але мільйони вже померли. І, ймовірно, десь у цю саму мить один із них народжується. Всесвіт не злий, він просто екстремальний. Якщо вам цікаво, що ще приховує фізика на межі можливого, обов'язково підписуйтеся на канал. Попереду ще багато дивних, красивих і трохи моторошних історій про реальний всесвіт. Дякую вам за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!